Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Маленькі, але такі апетитні. Сьогодні приготуємо мариновані перепелині яйця. Ніжна закуска з вибуховим смаком. Готується елементарно, а результат вас точно здивує. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Для початку відварюємо яйця. чотири хвилини з моменту, як вода закипить. Заливаємо холодною водою і акуратно чистимо кожне з них. Ставимо кастрюлю на середній вогонь, вливаємо воду, соєвий соус, кунжутну олію, вона дасть горіховий присмак, часник та цукор. Коли маринад закипить, закидаємо яйця і варимо десять-п'ятнадцять хвилин. Яйця мають охолонути в маринаді і зберігатися теж у ньому в холодильнику. Для мене найбільше смакує разом з чіпсами норі та рисом. В міру пряні, ніжні, з насиченим смаком ці яйця точно стануть вашими улюбленими. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх ближніх, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!